Елберта Гернії критики вважали літописцем немодного середнього класу Америки. Додавали, що в цьому рівних йому драматургів немає. Одеський театр музичної комедії імені Водяного звернувся до однієї з найпопулярніших п'єс автора ліричної комедії, яку назвали Фантастична плутанина. І насправді фантастична прем'єра вистави відбулася при повній залі на сцені на висоті, де наглядача чекали несподівані герої і неочікувані події. Насамперед, несподіваним для театру комедії стала повна відсутність пісні й танцю. Це драматична вистава. Ми експериментуємо, ми випробуємо своїх артистів, коли працюють на основній сцені в жанрі мюзиклу, оперети, музичної комедії. Їм дуже допомагає музичний ряд. Тут зовсім інше. Тут драматичні вистави, то це для них незвично, тому ми робимо це на такій невеликій сцені. Ми для цього цю сцену задумали. Сцена на висоті, з якої лунали жертівливі або, навпаки, пронизливі драматичні монологи, насправді розташована високо на 17 метрів над рівнем знайомої великої сцени театру. Саме тут відбувається чергова варіація на тему любовного трикутника. Незвичним є те, що один із куців цього трикутника собака. Цю головну роль на прем'єрному показі виконала солістка одеської москомедії Ірина Гусак. Сільвія собаку Сільвію знаходить на вулиці, і приносить додому Грех, артист Андрій Мирошниченко. Але Кет його дружина Інна Кулікова зовсім цьому не рада. Виникає конфлікт, і Грег опиняється перед вибором, кохана дружина чи улюблений собака. Кожна з осіб жіночої статі бореться за Грега в міру доступних їй можливостей. За лаштунками Ірина Гусак розповіла, що деякі риси поведінки чотирилапої героїні підглянула у свого собаки. Це моя собачка, її звати Ібона. Вона чихуашка. Моя собака Це, тільки собака. Я взяла деякі моменти собачі ble. для себе, тому я за нею слідкувала. І сподіваюся, що в мене вийшло. Ця прем'єрна вистава вже друга режисерська робота, заслужена артиста України Олександра Шесніка на сцені на висоті. Режисер вважає, що кожна людина, яка подивиться виставу, зможе знайти в цій дещо сумній комедії щось своє. Бо коли на подружжя багато років живе разом, якось може не звертають уваги друг на друга зайняті своїми справами, особливо коли, коли ці справи є. однією половиною може щось не складатися, тому треба зупинитися, подивитися друг на друга. Не довелося заспівати у фантастичній плутанині солісту Одеського театру музичної комедії Івану Ковальову. Знову туди, де море вогнів. Ні, тут він собачник Том, який розказує Грегою глядачам, як треба поводитися з жінками і собаками. Добрий день. Зрозуміло, собака не людина. Собака не людина. собака не людина, це зрозуміло. Собака я побіг. Слухай. А, Слухай, ти краще сівлю на поводок. Візьми, бо вона за воспом приячеться. Не кажи, восьма! Тема особистих стосунків, любові, вірності, взаєморозуміння і співчуття я надихнула я. глядачів. Такий сюжет емоційно добрий і в той час зухвалий зі сторони собак. Але мені дуже подобається, коли актори десь там на сцені, а тут вони прям перед, перед, от прям перед обличчям і ходять. Якась така атмосфера. Емоції, з якими ти виходиш завжди із, із театру, після це тримає десь. Може, ще тиждень от, у, у душі, у серці у серці, от така от ейфорія. Олена Рацько, директор театру, його художній керівник, заслужений працівник культури, підкреслює, що театр продовжує інтенсивно працювати. Сьогодні це дуже важливо. Люди, які приходять в театр, мають одні очі. Люди, які виходять після вистави в іншому гуморі, бачать. Ради чого? Заради чого зараз воюємо? Заради, чого? Заради того, щоб ми могли отримувати задоволення, слухати музику, жити повним життям, як ми жили до війни. А ще раз? Я щось Ні, я не торопаю. Ну з собою отаку гуляємо, уся вся денна пішня не має значення. Я відчуваю себе частиною одної великої зграї.